Вітаю, товариство! Нова рубрика на моєму каналі. Буду оглядати щось нестандартне, цікаве у світі ножеробства. Тут буде моя суб'єктивна думка. Про всяк випадок, всі збіги випадкові, персонажі вигадані. Сьогоднішнього героя огляду я знайшов в інтернеті. Якби я був багатий, я обов'язково би його придбав, щоби протестити і показати вам. Але поки що показую картинку з інтернету. Це ніж кастет. Такі ножі існували ще за часів Першої світової війни, але багато хто з вас міг його вперше побачити в грі Counter-Strike. Я знайшов безліч таких дерев'яних макетів, мабуть, для школоти, але тут мені потрапив справжній скарб за 590 гривень. Тут дуже хочеться вставити мем. Ого, 500 гривень! Це реальний ніж з металу, навіть з паспортом. Паспорт чомусь ще російською, але то таке, ми бачимо, що він ще 2010 року. Тоді особливо ніхто на це уваги не звертав. І що найцікавіше, в паспорті написано, що цей ніж не є холодною зброєю. Мені було би дуже цікаво побачити обличчя поліцейського, якби він вас десь зупинив на вокзалі чи в метро, щоб у вас в рюкзаку була ось така нехолодна зброя. <laughs> Комплектація. Цей ніж йде у чехлі, на якому є компас, огниво, точило, свисток. Мені здається, саме таким ножом мав би користуватися Рембо у своєму фільмі. Або у фільмі «Гарячі голови» він міг би бути достойним конкурентом. Характеристики. Клинок із сталі 440C або S, не знаю, як правильно. Загальна довжина 32 см, лезо майже 20 см, руків'я 12 см. Загальна вага разом з чохлом 340 грам. Такий увесистий балабух. Сталь 440S – це високовуглецева нержавіюча сталь з високим вмістом хрому. Вона добре підходить для виготовлення ножів та інструментів, які потребують великої міцності та стійкості до корозії. Основні характеристики. Вуглець – це саме це, що вказано в марці сталі, від 0,95 до 1,2%. Хром від 16 до 18%, кремній до 1% і молібден до 0,75%. Твердість після загартування 58-60 одиниць по Роквеллу. Корозостійкість висока, але гірша, ніж у порошкових сталей. Зносостійкість хороша, міцність помірна, може бути крихким після неправильної термообробки. Насправді таку сталь доволі часто використовують у виготовленні ножів, різних хірургічних інструментів, навіть підшипників і деталей до годинників. Переваги та недоліки цієї сталі – це висока твердість і різальна здатність, корозійна стійкість і те, що вона добре полірується, можна відполірувати до дзеркала. З мінусів можна сказати те, що вона вимагає доволі точної термообробки і те, що вона доволі крихка після 60 одиниць твердості. Так сумно і самотньо, оце нема змоги покувати. Що робити? Може, чайку попити? Точно! В мене ж є моя чашка, яку я розробив спеціально для того, щоб надихатися тим часом, коли я міг кувати. Товариство, нагадую про мій мерч. Залишилось ще 3 чашки в такому дизайні. Якщо вам подобається, ви хочете підтримати мене і хочете собі таку чашку, гляньте, будь ласка, в описі. Вже зовсім скоро я буду замовляти нову партію чашок. Якщо вам подобається оновлений дизайн, можете зробити передзамовлення. Всі кошти будуть йти на розвиток каналу. Але ж я коваль. Будьте і ви ковалями, хоча б майте класну чашку.
Трішки історії ножів кастетів. Перші моделі подібної зброї з'являлися ще у 19 столітті і активно використовувалися в часи Першої світової війни. Наприклад, Марк 1 Trench Knife 1918 року поєднував ніж з кастетом, що робило його зручним у рукопашному бою, що можна зрозуміти із назви. Пізніше, у 1940-х, такі ножі з'явилися у спецпідрозділах і навіть у цивільному варіанті для самооборони. Але згодом законодавство країн заборонило кастети через їхню небезпечність, і такі ножі залишились як частина історії, сувеніри і десь в приватних колекціях. Повернемось до сьогоднішнього основного героя огляду. Руків'я. Руків'я виконано з термостійкого та текстурованого полімеліту з напиленням для зручного і стійкого утримання ножа. По суті, саме до цього руків'я у мене найбільше питань. Якщо кастет слугує лише для надійного утримання, так як написано в описі, то це трішки дивно, тому що, на мою думку, така конструкція значно обмежує зручність хвату та варіативність маніпуляцій з цим ножем. Пробую з своєї дилетантської точки зору показати на прикладі, що я маю на увазі. Ось, наприклад, якщо у вас цей ніж знаходиться десь на поясі чи десь в швидкому доступі, і вам дуже швидко потрібно його використати. Ви одразу хапаєте, можете схопити ніж ось так, можете схопити ніж ось так, можете схопити ніж ось так. Якщо вам потрібно буде запхати 4 пальці, якось там міцно утримувати, у вас, по суті, є тільки ось такий варіант утримання ножа. І вже робити щось ось таке не дуже можливо буде зручно. Можливо, краще щось зробити ось таке, чи якийсь рух на себе, чи рух на себе ось так. Бачите, ніж, мені здається, значно краще перехватувати по-різному. Ну, це особисто моя суб'єктивна думка повного дилетанта у володінні ножем. А використати за призначенням 12-сантиметровий кастет, тримаючи в руках 32-сантиметрову махіну з майже 20-сантиметровим лезом, мені здається, задача з зірочкою. Я слабо уявляю варіанти використання саме кастета, тримаючи ось таке лезо. Значно краще уявляю, як той кастет заважає в якихось звичайних побутових речах, десь щось там підковернути, відкрити, підкрутити, підтиснути, відрізати. Товариство, попередній збір офіційно закрито. Нам вдалося зібрати 24 250 гривень. Дуже дякую всім за донати. Я вже перерахував ці кошти хлопцям, чекаю від них звіт і детально все розповім в моєму телеграм-каналі, щоб тут не затягувати час. Як ви знаєте, ситуація зовсім не покращується, тому я одразу відкриваю новий збір для моїх друзів. Це сили спеціальних операцій, які працюють на Сумщині. Будемо збирати на такмед. Я навіть проходив в них курси по тактичній медицині, це дуже класні хлопці. Як завжди, буде приз за донат кратний 50 гривням. Товариство, вітаю! Це Віктор, він військовослужбовець, саме для його підрозділу ми збираємо.
Бажаю вам міцного козацького здоров'я. Друзі, буду вдячний вам за кожну гривню, що ви задонатите нам на тактичну медицину. На ці кошти, котрі ви донатите, ми закупимо Разом з Богданом турнікети та аптечки. Збираємо гуртом. Дякую всім за увагу. Бережіть себе.
Дякую, в описі є вся інформація. Висновок по цьому ножі. Я в жодному разі не хочу, щоб склалося враження, що я хейчу, тролю чи якось піддьоргую ось цей ніж. Я прихильник думки, що все має право на існування, і кожен товар має свого покупця. Тут непогана сталь, і в теорії ви можете скористатися і компасом, і огнивом, і навіть свистком. Якщо ви, наприклад, футбольний суддя, пішли, і у вас в кармані завалявся цей ножик, а свій свисток ви забули. Взяли свисток з комплекту цього ножика і судите матч. Клас, клас, і всі задоволені. Невідомо, скільки разів ви цим всім можете скористатися, але я думаю, точно можете. Давайте змоделюємо ще один варіант виживання з цим ножиком. Ви йдете виживати в ліс. Вас помічає дикий бурсук. Він на вас біжить, хоче напасти. Ви дістаєте свої широкі штанів цього колумбійця, він бачить, що ви серйозний пацан, розвертається і біжить в другу сторону шукати когось простіше. Ця ситуація може трапитись з кожним, хто виживає в лісі. Але якщо більш серйозно, то абсолютно демократична ціна, нормальна сталь, і у вас буде навіть пашпорт. Справжній пашпорт на вашу нехолодну зброю. Я думаю, своїх 590 гривень він точно коштує. Да, руків'я буде на поціновувача, не знаю, як на вас будуть дивитися пацани десь там в компанії, можливо, навіть респектувати і казати, що крутий в тебе ножик. А тепер ваша думка, як би ви оцінили цей ніж? Чи бачили ви коли-небудь в реальному житті ось такий ніж? І чи придбали ви його собі? Напишіть в коментарях, я з радістю почитаю. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте канал коментарем, лайком та підпискою. До зустрічі у нових відео. Товариство, не пройшло і 3 роки, і я розібрався з деякими функціями Ютуба. Виявляється, в мене вже є аж 3 спонсори. Це просто неймовірно. Я навіть вже зробив декілька відео спеціально для спонсорів. Я дуже вдячний всім спонсорам, ви мотивуєте робити для вас особливий контент. Тож, якщо у вас є бажання підтримати мене і доєднатися до спільноти з закритим чатом і особливими відео, ви знаєте, що робити.